Максим Галуза – учень 10 класу Бугринського ліцею. Школяр вже опробував новий мультимедійний тир, ділиться враженнями.
Стало набагато цікавіше, ми можемо попробувати, як воно стріляти. Ну, бо до цього, на жаль, в наш час справжнім ти не можеш автоматом спробувати. Ну, але як не було, хочеться попробувати, щоб зрозуміти, як воно.
Максим додає, такі знання знадобляться, особливо у час війни.
Я вважаю, що це дуже важливо, тому що кожен повинен захищати свою державу і повинен бути готовий до цього. Хтось піде вчитися у вищий навчальний, а хтось піде в армію. І в армії воно знадобиться.
У сучасному тирі школярі відточуватимуть навички стрільби під час вивчення предмету «Захист України», використовуватимуть автомати Калашникова та пістолети Макарова.
Вони спочатку тренуються у прицілюванні, зміщенні точки прицілювання і, відповідно, потім вправи ускладнюються, і вони, відповідно, виконують тоді вже вправи ті, які є в Збройних силах.
Ідея зробити в навчальному закладі мультимедійний тир виникла під час екскурсії в Острозький воєнний ліцей.
Нам дуже сподобався тир там. Побалакали, поспілкувалися з викладачами в тому тирі і вирішили, що нам теж таке цікаво. Ну і знов засновника. Пишемо клопотання, просимо кошти.
Після того, як кошти виділили, у Бугринському ліцеї власноруч зайнялись ремонтом. Окрім встановлення мультимедійного тиру, потрібно було облаштувати укриття, де і проходять уроки з захисту України.
Самі розумієте, укриття, підвальне приміщення, його треба було облаштовувати і заливати, і стіни міняти, оббивати ОСБ. А робота вчителі. У мене найкращі колективи, найкращі.